Наше відео. Всім привіт, з вами Саша Процик. <clears throat> Наше відео. Як з PlayStation 4 комп'ютер зробити. Для того ми що робимо? Заходимо на нашу полосу писання і стираємо буквально все. Ну і пишемо. Windows 7 simu.visnalis.com і переходимо. A Simulator of Windows 7. Далі натискаємо квадратик. От таким чином. І оце от рекламу. Клік, забираємо. Тепер дивимося. От все, трохи був довгий запуск, і от нас відкрилась Windows 7. Можемо зайти в користувача. І все. Тепер ми зробили з PlayStation 4 комп'ютер. Ми можемо зайти сюди. Якщо ми підключимо мишку, то це буде реальний комп'ютер. Ми можемо зайти у ігри і, наприклад, ту саму косинку. Все. З вами був Саша Процик. Всім па-па.